Дорогі тернополяни, українці, друзі! Щиро вітаю всіх з Новим роком і Різдвом Христовим! Новий рік і Різдво – це традиційно сімейні свята. Нехай ці свята стануть успішним початком нового року, який буде щедрим на добрі справи і нові здобутки. У ці святкові дні хочу подякувати всім тернополянам, які своєю щоденною працею роблять наше місто кращим. Любов до рідного міста і бажання зробити його кращим будуть основою нашої праці і у новому дві тисячі сімнадцятому році. Сьогодні звертаємося до Господа Бога. Нехай дарує нам мир. Нехай наші захисники повертаються здоровими і неушкодженими до своїх рідних у свої домівки. Повертаються з перемогою. Зустрічаючи Новий рік і святкуючи Різдво Христове, давайте згадаємо про всіх наших рідних і близьких і подаруємо їм найдорожче, найцінніше – це любов і теплоту наших сердець. Нехай святкова різдвяна зірка запалить у наших серцях вогник віри і любові, надії і сподівання, і негаснучої енергії. Нехай мир, затишок і сімейний спокій прийде у кожну тернопільську домівку. Веселих свят! Христос рождається! Славімо Його!